Доброго ранку, любі малята! Скажіть, будь ласка, яке незабаром у нас свято? Так, незабаром свято Новий рік. Скажіть, будь ласка, а яке деревце прикрашають на Новий рік? Так, на Новий рік прикрашають ялинку. Скажіть, а хто з вас вже прикрасив ялинку? Молодці. Ось подивіться, будь ласка, малюнок і скажіть, без кого ще не може бути Нового року? Так, без Діда Мороза та ялинки. Я вам пропоную послухати віршик. Знають, певно, всі малята, що невдовзі прийде свято, свято давнє і нове, свято гарне, зимове. Скоро-скоро на поріг завітає Новий рік. Правильно, дітки. Я вам зараз пропоную пограти в таку гру жарт, чи можна прикрасити ялинку. Шишки та гостинці можна прикрашати ялинку? Так. А блискучими кульками можна? Правильно. Сяючими бурульками? Так. А вареними цибульками? Ні. Колючки зелені? Так. Банки з варенням? Ні, не можна. Є сніжок із вати? Так. Драні чоботята? Ні. Дощики прикраси? Можна дощиком прикрасити. А котлети з м'яса? Ні. Правильно. Дітки, молодці. Зараз послухайте, будь ласка, віршик. Я дивлюсь, яка краса, хоч хвоїнки і гострі. Прикрашатиму не сам, люблю свою гостю. Лиска свистика несе, білочка гостинці, вже ведмедик лапу сце, всівшись на ялинці. Сніг з'явився на гілках, всюди світло стало, це ялиночка струнка у вогнях заграла. Дітки, про що цей віршик? Так, про ялинку. Як хлопчик прикрашав свою любу гостю. Так, ялиночку він називає любою гостею. Правильно, молодці, бо вона струнка в нього ялиночка стала, так? І вона вся заграла у вогниках гарних. Молодці. Тепер пропоную пограти в гру «Ялинка яка?». Ось дивіться, будь ласка, а ви повинні відповідати. Якщо ялинка блищить різними кольорами, то вона яка? Різнокольорова. Якщо ялинку привезли з лісу, то вона яка? Лісова. Якщо ялинка вся сяє, то вона яка? Сяюча. Ще ялинка яка? Різдвяна.
Ялинку прикрашають також на Новий рік, тому вона яка? Новорічна. Якщо ялинка блищить ось такими блискавками, то вона яка? Блискуча. Якщо біля ялинки святкують дітки, дорослі, танцюють гарний танок новорічний, то вона яка? Святкова. Якщо ялинка зеленого кольору, то вона яка? Зелена. Ялинку, коли приносиш додому, то вона пахне, пахне ялинкою, то вона яка? Пахуча. Також у ялинки є колючки, то вона яка? Колюча. Правильно, молодці. А без кого ще не може бути святкування Нового року? Без Діда Мороза. Послухайте, будь ласка, віршик. Стала зима вже на ноги, там, де шуміли луги, там, де курились дороги, знов забіліли сніги. Сніг на кущах верболозу, снігом укриті хати. Як тепер Дід Морозу наше село віднайти? Вранці до гаю стежинку нам протоптати довелось, щоб і до нас на ялинку теж завітав Дід Мороз. Дітки, Діда Мороза взимку дуже багато справ. Йому треба прикрасити всі дерева, кущики, все навкруги, а також підготувати діткам гарні подаруночки. Зараз я вам пропоную послухати маленьке оповіданнячко про те, чим же займається Дід Мороз взимку. Тихий зимовий ранок, нечутно в шапці невидимці ходить Дід Мороз. Сам милується власною майстерністю. Ще з ночі він почав роботу, щоб ранком здивувати весь світ. Кожний кущик прикрасив, кожне дерево Дід Мороз прикрасив по-різному. Немало потрудився він і біля сосен, торкнувся кожної гілочки. І зараз усі сосни, мов купаються в білому мареві. Від цього кожний стовбур ще більше відливає червоним золотом, а верховіття м'яко тане в безмежно тьмяно срібного неба. Глибока тиша залягла довкола, ніщо не порушить цей урочистий зимовий спокій. Віддалік сосен берізка. Та яка берізка? Хіба скажеш, що вона гола, без листа? На ній ніби розпустилося чудове біле листя. І все на ній біле, і гілля, і листя, і кора. Хто не йде, всі милуються. А Дід Мороз тільки посміхається в сиву бороду. А що, гарна? Отакий витівник живе у наших краях. А тепер, дітки, я хочу, щоб ви мені відповіли на запитання до тексту. Скажіть, будь ласка, чим займається Дід Мороз у лісі та гаї? Так, прикрашає все навкруги. А чим він прикрашає дерева та кущі? Так, снігом. Якими стали завдяки Діду Морозу гілочки, дерева, кущі?
Правильно. Що відчувають люди, коли бачать сніг на деревах? Правильно. Веселощі, так, радість. Чи подобається Дід Морозу витвори власної майстерності? Так, бо він милується, яку красу він зробив. Правильно. Тепер пограємо в гру, яка називається «Скажи навпаки». Ось, наприклад, я кажу холодно, а ви тепло. Чистий, брудний, довгий, короткий, гострий, тупий, великий, маленький, старий, молодий, широкий, вузький, веселий, сумний, гарячий, холодний, мокрий, сухий. Молодці, дітки, впорались з цим завданням. А тепер ми з вами пограємо в гру, яка називається «Що в мішку Діда Мороза?». Ось, будь ласка, роздивіться, ось у нас є такі силуети, ми повинні відгадати, що ж там: каченя, кораблик, коник, м'ячик заховано, машинка, так, барабан, лялька, тут що заховано? Так, літачок, лялька і брязкальце. Правильно, молодці. Дітки, скажіть, будь ласка, чи сподобалось вам наше заняття? Так, про що ми сьогодні з вами говорили? Яке незабаром свято? Свято Новий рік. Що ми прикрашаємо на це свято? Так, ялинку. Я вам всім вдячна за увагу. До нових зустрічей і з наступаючим святом, святом Новий рік. До побачення!